Як не дивно, але пам'ятника Шевченку в Ружині не було. Дивно хоча б тому, що незалежній Україні вже минуло 21. Проте краще пізно, ніж ніколи, тим паче, коли мова йде про генія нашої нації.
В історії кожної нації є й найвеличніша постать, яка уособлює дух, славу, геній, одвічні прагнення свого народу. Для України таким є Тарас Григорович Шевченко.
Автором пам'ятника став скульптор із міста Хмільник Віктор Стукан, для котрого пам'ятник в Ружині став уже 54-ю роботою. Сам пам'ятник виготовлений із залізобетону та пофарбований під бронзу.
Процес цього пам'ятника і по його ісполненню це було десь до 7 місяців. Оце все пішло до 7 місяців, щоб його було зробити. А з установкою і того більше, до 8 місяців.
Найголовніше, як зізнається скульптор, щоб цей пам'ятник сподобався людям, а це справді так, свідчення цьому кількість людей, що зібралася на центральній площі Ружина.
Такі пам'ятники повинні бути, і люди повинні пам'ятати про цю подію і шанувати пам'ять того, хто багато зробив для нашої держави. Тому це надзвичайно важлива подія в житті кожного нашого односельця.